Привіт, друзі! Сьогодні в рубриці «Назви українською» чергова порція слів, які варто знати кожному. Перевірте себе. Як назвати цей кухонний предмет? Три, два, один. Так, це ополонник або черпак. А як українською буде це слово? Три, два, один. Правильно, це склянка. А як українською це? Три, два, один. Звісно, це коник. А як українською буде це слово? Три, два, один. Так, це підвіконня. І наостанок, як назвати це? Три, два, один. Звісно, це щебінь або щебінка. Дякуємо, що долучилися. Запам'ятовуйте нові слова і повертайтеся за новою порцією. А поки пишіть в коментарях, скільки слів ви знаєте.